Вітаю на моєму каналі і сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від осіннього лісу. Не знаю, як ви, а я давненько не була у лісі, тим більше восени. Отже, ідея народилася у п'ятницю ввечері, а у суботу о 7 ранку вже задзеленчав будильник. Думаю, що досвідчені грибники в курсі, що у ліс треба їхати з самого рання, бо ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Якщо пощастить натрапити на грибне місце, то зібрані грибочки ще треба буде вдома встигнути почистити, помити і хоча б проварити. А ще краще законсервувати або перекрутити і заморозити у пакетиках. У кожного своє бачення, як воно має бути. Але лишати свіжі грибочки на наступний день точно не гарна ідея. З погодою сьогодні нам дуже пощастило. Ліс нас зустрів тишею та спокоєм. У першому місці грибів ми не побачили взагалі. Трохи нам попозували різноманітні поганки, пізніше приїхали інші грибники, і ми зрозуміли, що треба шукати інше місце. Зважаючи на те, що гриби у лісі ми збираємо раз на кілька років, то намагалися знайти ті грибочки, які точно знаємо в обличчя. І знаєте що? Це був ще той квест, тому що нашу увагу постійно відволікали якісь поганки або незнайомі гриби, а опеньки підступно ховалися під опалим листям, що й легко було пройти повз і не помітити. Отож, їстівні гриби ховалися добре і знайти їх непросто. Та, звичайно, хто шукає, той знайде. І ми теж знайшли і трохи назбирали. Тож наша грибна субота вдалася. Ми родиною і гарненько погуляли у лісі, насолодилися його красою і тишею, та ще й назбирали опеньків. А ви зможете відрізнити у цьому відео їстівні гриби від неїстівних? Бо ж фотографувала я, звичайно, все підряд.
Додому ми поверталися у обід, втомлені і щасливі, а попереду ще довести до ума наші грибочки. Тому я поспішаю попрощатися з вами і до праці. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. До наступних зустрічей!